Більшість людей, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб, вони і досі не отримали соціальних виплат від держави. Дуже багато глядачів пишуть і в коментарях, взагалі дуже багато і в соцмережах люди бідкаються, що ж робити, так, обіцяли і нічого не виплатили, як так? І в уряді ми почули ось декілька днів назад, нарешті почули відповідь, так, пояснення, що, що ж відбувається. Так? І можу сказати, що все звертають зараз на Дію, тобто у всьому винна Дія. Зараз розповім, чому все так і що я про це думаю. Дивіться, зараз все поясню. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, дуже багато людей не отримали взагалі ніякої допомоги. Ось вони як внутрішні переселенці, але виплат ніяких. І ось в уряді пояснюють, що це переважно ті громадяни, які реєструвалися і подавали свої документи через Дію. Про це повідомила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. За її словами, дуже багато людей просто скаржаться на те, що не можуть отримати нараховані виплати або ж взагалі подали заявку і не отримали грошей. Хочу процитувати Верещук. Ми розбираємося, в чому причина. Якщо узагальнити, то причина найрозповсюдженіша така. Люди реєструвалися в Дії, Дія не передала в органи соцзахисту ці дані, і це просто десятки тисяч людей, які зараз скаржаться на те, що Дія не передала такі дані. І вона додала, що в міністерстві централізували такі виплати. Міністерство соцполітики їх виплачує, але людей було майже двісті п'ятдесят тисяч, тільки дев'яносто тисяч з них вже отримали виплати, решта ще ні. Тобто каже, що збільшують кількість комп'ютерів, програм на опрацювання і так далі, і так далі. Тобто, розумієте, так, двісті п'ятдесят тисяч і дев'яносто тільки отримали допомогу. І міністр додала, що нині не замовкає телефон гарячої лінії п'ятнадцять сорок вісім для переселенців. Тобто найчастіше ставлять питання про виплати люди, тому що люди переживають. Заявку подали, виплати не отримали. Ем, Верещук каже, що були причини з неправильним оформленням документів, коли люди подалися і кілька місяців чекають, але нічого не отримали через ось ці помилки. Тому, коли люди дзвонять а, ось по цьому номеру телефона п'ятнадцять сорок вісім, тоді вирішуються ось ці проблеми. Тобто, а, робимо такий висновок, що якщо ви не отримали гроші, а, або якісь є питання, взагалі причини, питання і так далі, все, що вас цікавить, або і так далі, все, що цікавить стосовно цієї теми, Дивіться, люди мають телефонувати за номером п'ятнадцять сорок вісім. І тоді їх справою будуть займатися в персональному порядку. Тут в мене виникає питання, ну а без ось цих адресних дзвінків, що не можна все зробити? Тобто виходить так, що це, знаєте, я можу порівняти якось, наприклад, у нас в Бучі, так, дуже часто ось ще до війни виключали світло. І не зрозуміло, яка причина, що, ну, як звичайно, ніколи ніхто нічого не пояснює. І ось поки ти не зателефонуєш в ЖЕК, чи там в кого О С Б Б і так далі, ніхто нічого не робить. Тобто ось і так і тут люди мають робити, але поки ти адресно не перетелефонуєш і не скажеш, про що є ось така проблема, тобто ніхто цією справою займатися не буде. Тобто з будь-яких причин подані внутрішньо переселенці документи їх були оформлені неправильно, при цьому люди, які подали документи, думали, що все гаразд, а їх не повідомили, що там щось не так. Тобто ось бачите, яка помилка, та там не зрозумів, те й не дочув, те й не добачив. Тобто, ну якось, якось все несерйозно, якщо чесно. Раніше причинами несвоєчасної виплати грошей внутрішніх, внутрішніх, внутрішньо переміщених осіб називали також те, що через велику кількість заявок не виплатили їх на виплати, ось їх не виходили просто обробити своєчасно. А головний пріоритет держави зараз витрати на армію, тому ось ці соціальні витрати, вони якби, якби перебувають на, вже на другому плані. Хочу ще раз нагадати, хто має право на допомогу, окрім переселенців. З травня мають право на отримання допомоги такі категорії осіб. Люди, евакуйовані до безпечних районів із населених пунктів, розташованих в районах проведення воєнних дій, отримують гуманітарну та іншу допомогу в умовах воєнного стану або ж допомогу за рахунок коштів міжнародних організацій. Про те, як отримати допомогу від міжнародних організацій через Ощадбанк е- і Приватбанк, пам'ятаєте, і ось все це я вже розповідала. Не буду повторюватись, я ось е- декілька днів назад робила взагалі вся-вся-вся допомога, яка тільки є. І від е- нашої держави, і міжнародні партнери, організації і так далі. Далі. А хто ще може отримати? Громадяни, які проживають в населених пунктах, які були звільнені від окупації та не мають або не мали статусу внутрішньо переміщених осіб, мають право на гуманітарну та іншу допомогу цивільному населенню в умовах воєнного стану. Далі. Люди, які проживають в населених пунктах, які перебувають в тимчасовій окупації або ж в оточенні, отримують нарахування та виплату всіх належних соціальних виплат, тобто пенсій, соціальних допоміг, допомог, пільг, субсидій тощо. Про те, як Як мешканцям всіх цих непідконтрольних територій отримати пенсії, я вже теж робила дуже багато випусків, теж не буду повторюватись. Хочу нагадати, що значна частина внутрішньо переміщених осіб чекають на свої виплати ще за березень, ще за квітень. І пам'ятаєте, дуже часто футболили, так, ось в цьому місяці ні, точно в слідуючому буде, а в цьому не вийшло, нічого, нічого, почекайте трошки, там щось десь не обробили, там те, а тут взагалі виясняється, що якісь помилки людям, ніхто нічого не сказав і все якось так, ніяк. Тобто у всьому винна Дія. І ось ці гроші могли б просто спростити облаштування на новому місці, так, адже більшість українців, які тікають від війни, ну, ця більшість просто не мала додаткових коштів на оренду житла в інших регіонах, а багато хто ще й втратив роботу. Тобто людей просто позбавили цієї допомоги. Однак в результаті сотні тисяч людей залишились без анонсованої державної допомоги, як бачите. І при цьому в уряді обіцяють виплатити все належне в повному обсязі. Я дуже сподіваюся, що так і буде. Я думаю, що якщо вже зараз, знаєте, попалилися на цьому, як так сказати, ось, то я думаю, вже мають виправити, виправити цю помилку. Тому, якщо у вас є якісь питання, знаєте, краще лишній раз там, перебдеть, чим недобдеть. Тому краще потурбуйтеся, якщо щось хочете зробити, зробіть це самі. Знаєте, як є така приказка. Тому телефонуйте ось на цей номер, так, як я казала, п'ятнадцять сорок вісім, і вашою справою займуться в персональному порядку. Не нехтуйте допомогою, і якщо є така можливість отримати, отримуйте обов'язково.